Козацька героїка у просторі і часі. Під такою назвою проходила міжрегіональна народознавча конференція, що зібрала у залі міської ради учнівську молодь та вчителів шкіл міста, освітянських управлінців. Спікером зустрічі була Світлана Стефанюк, професор кафедри інноваційних педагогічних технологій Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди, досліджувач та популяризатор козацької доби. Тема конференції актуальна з огляду на історичні паралелі. Сьогодні, як і три століття тому, уже сучасним козакам доводиться захищати волю, віру та вітчизну від ворогів. Чи розуміють це діти, бо ж знати історію і пропускати її через себе не одне і те ж.
Не цікаво, чи будуть діти готуватися, чи ні. Цікаво, що в них в душі, бо йде війна. Цікаво, як вони ставляться до своєї вітчизни, яку захищають своїм життям. І важливо, чи вони відчувають, що зараз настала та грань, де треба визначитись, чи ми можемо далі називати брата братом, а який є вбивцею і нелюдом. І чи ми можемо далі все це терпіти, чи нам треба щось змінювати в собі. І не тільки в знаннях.
Козацтво у розповідях досліджувачки поставало зримо історичними постатями, подіями. Їх доповнювали діти, які, отримавши завдання розповісти про отаманів, активно дискутували. Найерудованіші з них по закінченні зустрічі були відзначені грамотами.
Всі хотіли бути козаком, захищати вітчизну. І дуже хочеться, щоб оці, що сиділи дітки тут, ну, хотіли захищати, щоб не ховалися. Ну, поки що сьогодні хочуть хлопці захищати. Господи, слава тобі за таке. І слава нашим молодим людям, що вони готові захищати. А наче ми вже давно війну програли.
На іншій зустрічі, що проходила в межах міжрегіонального науково-практичного семінару «Козацька символіка як атрибут патріотизму», Світлана Стефанюк запропонувала уже дорослій аудиторії освітян та управлінців до обговорення тему символів. На прикладі зображення козака Мамая досліджували національний архетип українства або ідентифікаційний код української нації. В продовження зустрічі учасники, які були розділені на три групи, отримали завдання написати коротке послання майбутнім поколінням та дати йому назву. Зауважимо, що із завданням усі справились на відмінно. Міський голова Василь Сидор, який брав активну участь в обговореннях під час обох зустрічей, подякував гості за дослідництво, просвітництво та місіонерство на ниві національно-патріотичного виховання і вручив Світлані Стефанюк почесну відзнаку.
Я всім зичу Вчити мову, вчити історію, вчити культуру, дорожити, цінити для того, щоб бути, щоб поважати себе. А будеш поважати себе, будеш поважати людей, будемо поважати Україну. І особливо зараз, коли люди захищають Україну, коли зараз діти, коли люди працюють на захист України, коли всі працюють на перемогу. Зараз як ніколи важливо ще раз усвідомлювати, що таке для нас Україна, що таке український народ, що таке культура, що таке воля. От це і життя. Тому зичу, зичу всім добра.
Світлана Стефанюк залишила для обох аудиторій домашнє завдання завершити розпочати під час зустрічі дослідження образу Мамая та наголосила на важливості, крім цього, краєзнавчих досліджень. Додамо, що у малій залі міської ради до початку зустрічей була розгорнута широка виставка робіт із національно-патріотичного виховання та козацької педагогіки, відзнак за досягнення у цьому напрямку та козацьких атрибутів.